Мортіна та вередливий кузен. Текст та ілюстрації Барбари Кантіні. Дощ ішов та йшов. Мортіна нудилася, бо діти з селища не з'являлись на покинутій віллі вже кілька днів. Пес Смуток десь вештався цілий ранок. У дощ він любив полювати на жаб, і навіть тітонька Домовина останнім часом не ходила з ним разом, бо тепер мала городнє хобі. Вона знайшла одну старезну книгу «Чарівні рослини», і їй закортіло виростити пліткучий плющ. Це особлива рослина, що більше з нею розмовляєш і пліткуєш, то краще вона росте. І ось незабаром їхня оранжерея перетворилась на плющеві хащі, бо тітонька страшенно любить теревенити. Раптом почулось пронизливе виття, хтось подзвонив у двері. Від цього звуку по шкірі Мортіни побігли мурашки, не з переляку, а від радощів. Вона ніби прокинулась від своєї нудьги. У саду стояла чорна-причорна карета, а перед дверима стояв хлопчик, який своїм вбранням нагадував маленького джентльмена. Він тримав чорну-причорну парасольку. «Ти, мабуть, Мортіна, правильно?» – спитав він, кумедно вимовляючи слова. «Так, я Мортіна, а ти хто?» – поцікавилась вона. «Я твій двоюрідний брат, кузен Ділберт, із вілли Дувничка. Я отримав запрошення. Хіба тітонька Домовина не попередила?» Ні, тітонька ні про що її не попереджала. До того ж, Мортіна навіть не пам'ятала жодного кузена на ім'я Ділберт. Мортіна впустила його, і він одразу ж почав бурчати, як тісно в коридорі та яка мала вітальня. Канапа дідуся склепа для нього, бач, теж була малувата. Він прогнав із неї кішку тінь і розлігся сам. Радість Мортіни від появи нового гостя потроху почала згасати. Ділберт, як справжній аристократ, забажав велику чашку теплого гарбузового соку з 3 кубиками імбирних цукатів та ще й з однією ложкою павучої ікри. І тут рештки доброго настрою Мортіни зовсім щезли. Мортіна принесла все й подалася шукати тітоньку Домовину, аби спитати, чи справді вона запрошувала цього химерного кузена. Та тітонька Домовина наче крізь землю провалилась. Її ніде не було, навіть в оранжереї, де кущився гігантський плющ.
Мортіна спробувала розпитати голову двоюрідного діда Порчі, що хропіла на комоді, але він не бачив тітоньку вже кілька днів. Вона звернулася до портрета дідуся Склепа, проте і той не зустрічав її. А тепер страшенно нудився, бо вони з тітонькою розпочали партію в шахи, яку тепер довелося відкласти. Мортіна саме поверталась до кузена, щоб повідомити про дивовижне зникнення тітоньки домовини, коли знову завив дзвінок. Мортіна відчинила двері і побачила свого друга Мікеле. Хлопчик одразу щиро подякував за запрошення. Дивно, Мортіна нічого не знала про нього, хоча сама вона дуже зраділа, що її друг навідався на віллу. Мікеле показав запрошення, клаптик пожовклого пергаменту, на якому був напис чудернацьким почерком. «Запрошую на вишукану вечерю із сюрпризом, яка відбудеться сьогодні ввечері на покинутій віллі». І таким самим кучерявим почерком було підписано «Тітонька домовина». Усе це здавалося Мортіні трохи дивним, особливо натяк на якийсь там сюрприз від тітоньки, але часу на роздуми не було, бо знов завив дзвінок, а потім ще раз і ще. Усі її друзі з селища одне за одним з'являлись на віллі із запрошенням. Навіть пес Смуток повернувся зі свого дощового полювання на жаб, щойно побачив дівчинку Терезу. Він мерщій поцілував їй руку і, трохи викаблучуючись, граційно піднявся сходами. Смуток страшенно любив подружку Мортіни, і коли Тереза була поблизу, він одразу починав викаблучуватися. Мортіну вмить оточили друзі, не помічаючи пихатого кузена Ділберта, який зверхньо і зневажливо на них поглядав. Після того, як діти познайомились з кузеном, усі подивились на Мортіну, сподіваючись почути якісь пояснення. Вона розповіла, що нічого не знала про запрошення і найближчим часом не планувала жодної гостини. Та найдужче її бентежило те, що тітонька домовина зникла. Раптом на всю віллу залунала музика, ніби хтось заграв на роялі. Діти підскочили, чи то з несподіванки, чи то з переляку, а Ділберт зауважив, що музикант грає поганенько. Мортіна сказала: «Ходімо за мною, може, це тітонька». Налякані, але зацікавлені діти скрадалися довгим коридором, тьмяно освітленим старовинними каганцями на стінах.
Здавалося, мелодія лунала з музичного салону. Тремтячи зо страху, Мортіна прочинила двері, і музика стала гучнішою. У темній залі горіли тьмяні свічки на роялі. Із-за рояля виглядав тільки вершечок загадкового музиканта. Мортіна і діти, що ховалися за її спиною, підійшли ближче і побачили, що це Смуток, вбраний у халат з китайського шовку, він грав, курив люльку і поглядав на Терезу. Угледівши дітей, пес посміхнувся і збентежено почервонів. Насміявшись досхочу, діти взялися обговорювати таємниче зникнення тітоньки. Мортіна зібрала всіх у бенкетній залі, щоб поміркувати над цією загадкою, а почали вони з дослідження запрошень на вечерю. Ділберт отримав запрошення 2 дні тому поштовим кажаном. Воно єдине лежало в конверті, було написано красивим тітчиним почерком. Інші діти одержали запрошення сьогодні. Мікелі знайшов своє на гільці дерева, що росло прямо перед вікном. Джаніно саме вийшов подивитися на грядку редиски, аж глядь, серед густого листя лежить запрошення. Сара знайшла його серед кущів біля ганку, коли повернулася зі школи. Бруно натрапив на запрошення коло їхньої хати, просто на моріжку під деревом. А Тереза, куди ж це поділася Тереза? Діти ще дужче збентежилися і заговорили навперебій. Мортіна попросила всіх замовкнути, бо десь далеко знов заграла музика. Усі подумали, що то Смуток і Тереза з ним. Але пес раптом виглянув із-за спинки крісла перед каміном. Він там зручно сидів, начепивши окуляри, і читав книжку детективів Едгара По. Тільки малесенький листочок плюща виблискував зеленим на стільчику біля рояля, але жодного сліду тітоньки чи Терези й близько не було. Аби всіх заспокоїти, Мортіна запропонувала перетворити розгадування загадки на розслідування.
На покинутій віллі було повнісінько привидів і химер, але всі вони доводилися їй родичами, нікого небезпечного й моторошного. Напевно, Тереза десь вийшла на хвилинку та й загубилася серед кімнат і коридорів, а тітонька домовина, можливо, пішла провідати якогось далекого родича зомбі і не попередивши про це Мортіну. Але Мортіна потай від усіх дедалі дужче тривожилася. Вона запропонувала розділитися на пари і обшукати віллу. Мортіна пішла вдвох зі Смутком, який страшенно хвилювався за Терезу й тітоньку. Вони піднялися скрипучими сходами, що вели на горище. Ділберт не хотів брати участь у цьому дурному розслідуванні і, занудившись, пішов кудись сам. Мабуть, вирішив посидіти у вітальні й допити свій гарбузовий сік, поки той ще не зовсім охолов. Джаніно і Бруно повернули в довжелезний коридор на другому поверсі, пірнули в морок і зникли з очей. Сара і Мікеле взялися досліджувати перший поверх, проминувши оранжерею, тепер уже зовсім непролазну через зарості густючого плюща. Коли годинник пробив північ, діти повернулися ні з чим до вітальні. Тепер вони справді тривожилися, і навіть Мортіна не знала, що робити. Усе це дуже дивно і страшенно загадково. Вони гуртом зайшли до вітальні, де сподівалися зустріти Ділберта, але там його і сліду не було, тільки чашка стояла з холодним гарбузовим соком. Ще й кузен десь подівся. Діти почали шукати і гукати по коридорах. Коли дісталися до західного крила, здалеку почулося тихе бурмотіння, воно лунало гучніше на підході до оранжереї. Прямо перед скляними дверима вони угледіли Ділберта, який щось роздратовано бубонів собі під носа. Обурювався, що оранжерея така занедбана й неохайна, що плющ став таким велетенським і патлатим, та що його треба негайно обрізати. Кузен нарікав, що плющ надто проста і примітивна рослина і росте, як бур'ян, та й ще й ненастирний, нахабний, грубий, дешевий і зовсім не вишуканий. І таке інше. Це був суцільний потік критики.
Проте поведінка плюща їх здивувала, і що завзятівши Ділберт обзивав плющ уїдливими словами, то дужче рослина чахла і сохла прямо на очах, поки кузен замовк, плющ уже майже зав'яв. Аж гульк у його нетрях посеред кубла галузок показалася зав'язана напівпритомна тітонька домовина, квола і знесилена, а трохи далі Тереза зомліла і бліда. Діти заверещали, зрадівши з такої знахідки. Звільнивши бідолашних жертв із заростів, усі зібралися на кухні, щоб підкріпити Терезу і тітоньку домовину горнятком чаю. Там же вони знайшли товстезну книгу «Чарівні рослини». Виявилося, що пліткучий плющ удень пишно ріс від пліток і теревенів, та коли розростався, то вночі перетворювався на вкрай небезпечну хижу рослину, тому його суворо не рекомендують для вирощування. Якщо його не обмежувати, він починає думати і рухатися, занадто розростається своїми галузками, вивчає звички і вдачу своїх відвідувачів, щоб скористатися їхніми слабкостями і зжерти їх, та щоб заманити ще більше здобичі для свого харчування. Оскільки пристаркувата тітка зомбі виявилася несмачною, то плющ почав полювати на друзів Мортіни. Одного вечора тітоньці спало на думку, що вона забагато теревенила, і це призвело до надмірного росту плюща, хижого й небезпечного. І тітонька вирішила прочитати в спеціальній книзі, що з ним робити. Вона з'ясувала, що кровожерливу рослину вбиває нудна балаканина, критика й образи, і тут їй згадався. Занепокоєна швидким ростом рослини, тітонька відправила поштовим кажаном запрошення для кузена Ділберта. Бо хто ж, як не він, зі своїми постійними скаргами й недоволенням міг приборкати небезпечну рослину, поки вона не заповнила собою все. Тоді Плющ побачив, як тітонька писала запрошення, і подумав, що це гарна думка і можна з цієї ситуації мати зиск.
Зв'язавши стеблами тітоньку, Плющ написав кілька запрошень, підробляючи її почерк. Відтак розніс запрошення до друзів Мортіни за допомогою своєї кореневої системи, щоб заманити їх на покинуту віллу ввечері. Саме коли голодному плющеві хочеться їсти. А коли угледів, як Смуток грає на роялі, то вирішив заманити й Терезу, теж загравши на роялі. Коли Ділберт з'явився на покинутій віллі, той і не підозрював, що його запросили в ролі природного засобу від бур'янів. Та він і не міг про це дізнатися, бо тітонька, яка б усе пояснила, дивом зникла. «Який ти молодець, Ділберте!» – похвалила Мортіна кузена. «Нарешті таємницю розкрито і підступний плющ переможено». Сам Ділберт навіть не второпав, що сталося. Річ у тім, що він тинявся коридорами, бо просто загубився і випадково натрапив на оранжерею. Вигляд велетенського кудлатого плюща, що заполонив кублом все довкола, обурив кузена, і той почав сваритися на всі заставки. Усе сталося випадково. Кузен розгадав таємницю плюща і тепер відчував, що всім подобається й ним захоплюється. І вередливий Ділберт не стримав щасливої посмішки, яка враз осяяла його пихате обличчя. І справді, кожен з нас має особливий талант, подумала Мортіна.